По першому питанню про внесення змін до програми будівництво об'єктів комунальної власності Жмеринської міської територіальної громади на двадцять четверте двадцять восьме роки про доповідає Оленич Андрій Васильович.
Доброго дня всім присутнім. Значить, даним рішенням ми вносимо зміни в програму будівництва, а саме в фінансування за рахунок вже передбачених коштів в фінансування окремих видів робіт. А саме е- на виготовлення проектно-кошторисної документації об'єктів управління освіти ми суму, яка передбачена на дві тисячі двадцять третій рік, збільшуємо на п'ять мільйонів гривень за рахунок зменшення суми, яка передбачена на виконання будівельних робіт по е, об'єктам дитячо-юнацької спортивної школи і взагалі загалом спортивних об'єктів. Тому прошу підтримати. Тобто забираємо з спорту, кидаємо на освіту по програмі. По програмі.
По програмі це
Да. Тобто це не то, що є виділені кошти, ми їх переносимо з одного на друге.
Е, е, є запитання? Немає. Хто за те, щоб винести на розгляд сесії, прошу голосувати. Дякую. Друге питання про внесення змін до рішення шістнадцятої сесії Жмеринської міської ради восьмого скликання від першого дванадцятого двадцять першого року номер чотириста чотири про прийняття відумерлої спадщини в комунальну власність Жмеринської територіальної громади.
У дві тисячі двадцять першому році міська рада надала дозвіл про прийняття в комунальну власність від умерлої спадщини по рішенню суду. Зараз і відповідно цим рішенням ми приймали одну другу частини приміщення. Зараз це приміщення винесено в окрему одиницю, тому в зв'язку з цим ми і вносимо зміни, також по ухвалі суду.
На вулиці Коцюбинського, да?
Да, це Коцюбинського тридцять сім дроб два. Раніше було е, Коцюбинського тридцять сім дроб два, але до складу якої входила одна друга частка.
Угу.
Зараз вже ця одна друга частка знімається і залишається просто Коцюбинського тридцять сім дроб два адреса. Це аж ніяк не впливає ні на площу, ні на, ні на що.
Дякуємо. Є запитання? Що це ясно? Хто за те, щоб винести на розгляд сесії, прошу голосувати. Одноголосно. Третє питання про внесення змін до програми приватизація майна комунальної власності Жмеринської територіальної громади на двадцять четверте двадцять восьме роки.
Е, значить, вносимо в перелік об'єктів комунальної власності, які підлягають приватизації, три четвертих частини приміщення складу по вулиці Одеська, сто тридцять чотири Г, загальною площею п'ятсот п'ятдесят п'ять метрів квадратних. Дане приміщення у нас підлягає приватизації, маємо оголошувати конкурс, щоб люди могли, бажаючі, могли зайти поторгуватися і викупити це приміщення, тому прошу підтримати.
Є запитання?
А яка там сума, за скільки воно буде продаватися?
Е, здається, якщо не зраджую пам'ять, е, близько вісімсот тисяч без П Д В.
Мільйон.
Тобто на ітогову суму ще буде, по результату торгів ще буде не включено П Д В.
Е, Є запитання? Немає? Хто за те, щоб винести на розгляд сесії, прошу голосувати. Одноголосно. І четверте питання про приватизацію об'єкта комунальної власності Жмеринської міської територіальної громади три четвертих частини приміщення складу за адресою вулиця Одеська.
Якщо попереднє рішення було, ми вносили зміни до програми, ми виділяли це приміщення, то безпосередньо це рішення вже про приватизацію самого об'єкту.
А, тут я читала. Е, є запитання з даного питання? Немає. Хто за те, щоб винести на розгляд сесії, прошу голосувати. Одноголосно приймається.
Дякую.
І п'яте питання про поділ нерухомого майна комунальної власності та його передачу. Доповідає Твердохліб Аліна Петрівна.
Доброго дня, шановні члени комісії. Прошу підтримати даний проект рішення. В даному проекті мова йде про поділ нерухомого майна, а саме, так, щоб зручніше, я буду називати це академічний ліцей і дошкільний заклад номер вісім. Це є один майновий комплекс, нам потрібно поділити його на два комплекси, щоб була адреса і дошкільного закладу номер вісім, і майбутнього академічного ліцею. Ну, якщо коротко, то ні.
Правильно?
Щоб просто було дві окремі юридичні адреси.
Да, вони є дві окремих юридичних, але має бути ще і адреса поштова окрема. І там, і там. Ну і відповідно мають бути всі документи окремо для того, щоб ми могли даний заклад приймати участь у різних грантах і так далі. Нам потрібно так окремо.
Є ще запитання? Немає. Хто за те, щоб винести на розгляд сесії, прошу голосувати.
Дуже вам дякую.
Одноголосно. Питання, які виносилися на комісію, да, будь ласка.
Можна будемо на розгляд сесії будемо пропонувати додаткове питання і хочу з вами його узгодити. Це проект рішення про внесення змін до рішення п'ятдесятої сесії Жмеринської міської ради восьмого скликання від восьмого серпня двадцять четвертого року про надання згоди на прийняття майна у комунальну власність.
Давайте, давайте в порядку один
Це стосується музею по Шинкарні двадцять чотири. Нам фонд, нам міністерство дало охорони здоров'я дозвіл на прийняття у комунальну власність. У нас є наш дозвіл, який давали колись попередньо. Ще ми будемо звертатися до Міністерства культурної спадщини, щоб вони надали дозвіл, але в нашому рішенні просять додати пункт, що ми будемо дане приміщення використовувати виключно за цільовим призначенням. Тому такі доповнення.
Є запитання? Немає. Хто за те, щоб підтримати? Одноголосно. Все, більше ніхто?
Я попросив би ще е, колег залишитись, е, я хотів би пораду, пораду почути, якщо можна, як старший колег, як старший колег. Е, в дуже далекому двадцять першому році е, подав депутатське звернення до міського голови Кушніра Анатолія Петровича. Я преамбулу не буду зачитувати. Сама суть. У зв'язку з багаточисельним зверненням мешканців багатоповерхового будинку, що знаходиться по вулиці Одеська, вісімдесят п'ять А, прошу вас допомогти у вирішенні деяких питань, а саме асфальтування прибудинкової території. Далі розписується, в яких, в якому стані знаходиться.
За якою адресою?
вісімдесят п'ять А.
За хлебзаводом двухэтажка там есть.
Так. Е, в тому ж самому двадцять першому році я отримав відповідь, е, враховуючи недостатнє бюджетне фінансування через зменшення надходжень до бюджету Жмеринської міської територіальної громади, управління житлово-комунального господарства Жмеринської міської ради е, не замовляло проєктно-кошторисну документацію на капітальний ремонт дорожнього покриття прибудинкової території по вулиці Одеська, вісімдесят п'ять А. Е, Виготовлення проєктно-кошторисної документації на капітальний ремонт е, вказаної у зверненні прибудинкової території згідно затвердженої програми будівництва, реконструкція, капітальний ремонт об'єктів комунальної власності Жмеринської міської територіальної громади на двадцять перший — двадцять четвертий роки буде включена до плану робіт управління житлово-комунального господарства. Пройшов час певний. Далі мешканці того будинку, там ініціативна група є, самі звертались. Е, ніякої відповіді нема. Ну, позитивної я маю на увазі. Відписка є. Е, далі. четвертого нуль четвертого двадцять п'ятого року знову ж таки звертаюся я з депутатським зверненням. Не тільки я, а Боровський, Скарповський, Свісун. До нас, як до депутатів Жмеринської міської ради, звернулися мешканці багатоквартирного будинку, розташованого за вісімдесят п'ять А. У березні двадцять п'ятого року на прибудинковій території вищезазначеного будинку було проведено ремонтні роботи, пов'язані з оновленням мереж водопостачання. Після завершення робіт залишилася значна ділянка розритого ґрунту та пошкодженого асфальтного покриття, що створює незручності для мешканців і може становити небезпеку для пересування пішоходів.
Е, просив надати доручення щодо обстеження стану прибудинкової території за вказаною адресою, включити об'єкт до переліку на проведення робіт з відновлення асфальтування дорожнього покриття двадцять п'ятий рік, е, проінформувати нас та мешканців будинку про прийняті рішення і строки виконання робіт. Отримаємо відповідь. Е, Виконавчий комітет Жмеринської міської ради розглянув ваше депутатське звернення щодо поточного ремонту прибудинкової території. Е, Роботи з поточного ремонту прибудинкової території, зазначеної у зверненні, а саме відсипка піщано-щебеневої суміші, грейдерування вулиць, будуть виконані в обов'язковому порядку в межах виділених асигнувань із місцевого бюджету Жмеринської територіальної громади е, та згідно діючої програми з комплексного обслуговування Жмеринської міської територіальної громади на двадцять, вже на двадцять четвертий
Е, По першому питанню про внесення змін до програми будівництво об'єктів комунальної власності Жмеринської міської територіальної громади на двадцять четверте двадцять восьме роки про- доповідає Оленич Андрій Васильович.
восьмий роки. І далі, е, ну, чим керується і все інше.
Ну, ну, то у вас ще є время.
Е, я, я не розумію, е, я щось е, не так... Е,
Перше. Ви включені в цю програму е, благоустрою? Ваш будинок.
на які роки? двадцять перший, двадцять четвертий или двадцять четвертий?
Яка різниця, і там, і там?
Без поняття.
Ну, то треба подивитися. Це раз.
Так.
По-друге, хто рив е, канаву під воду?
Ж Д водоканал.
Ну, то що він не відновив? Він, він комунальний, тобто Ж К Х, коли бере дозвіл на розриття там того подвір'я, то він зобов'язується відновити дорожнє покриття, в якому стані він був. Вони ж там всі пишуть, ці, з- ну це ж не якийсь там частне лице було, водоканал, ну хай водоканал і зробить, а ну, перше, це друге, тобто, а перше, ви не включені в програму, тут ви побачите, що в програму включили, і ви написали вашу вулицю, Одеська вісімдесят п'ять, тобто, ну, це адреса ж. І все. А потім вже говорити про асигнування, які є вільні, чи немає.
Так я ж не, це ж не я викликав про вільне асигнування.
Ем,
Це мені відповідь така написана.
Так правильно, то, а потім ви вже говорите, якщо є асигнування, а ви включені в програму і не, не зроблено, коли були вільні кошти, там в тому році, в тому році, в тому році, яка сума, який кошторис, проект.
Ну, я, е, по-перше, по-перше, дивіться, я е, про саме підсипку піщано-щебеневої суміші, грейдерування вулиці взагалі про це звернення навіть не, не пишу. Я пишу відновлення асфальтового покриття.
Ну то, ну, перше йде програма. Там вже вам пишуть про програму. Е, в програму включені? Ні. От і все. Це все починати. От про ці вже поговорили про програму. Перенесення з культури туди.
Да.